Прикинь, Київ, за офіційними даними, входить до найбільш зелених столиць Європи. Так, ми реально живемо в місті, яке більше схоже на один величезний парк, де хтось колись просто забув прибрати будинки. Ну сам подумай, у нас понад дві тисячі парків, скверів та бульварів, а ще ліси, лісопарки і схили Дніпра, де ти, якщо тобі дуже треба, можеш навіть загубитись з радарів. Так, друже, у нас все настільки погано, що навіть навігатори реально зависають, бо не розуміють, ти ще в місті чи вже у лісі збираєш гриби. І це не перебільшення, це наш Київ, який росте не вгору, як всі нормальні міста, а вшир, разом з зеленими кронами. А найсмішніше, що товпи туристів прилітають сюди, щоб подивитись столицю. А в результаті гуляють по схилах Дніпра, Мар'їнці, Голосієва, а потім питають: а де тут центр? А ти такий: та ми вже годину по ньому ходимо, просто у нас тут дерева скрізь ростуть. Тому запам'ятай, якщо тобі хтось колись скаже, що Київ це не зелене місто, почекай, не спіши нервувати, а спокійно скажи. Київ настільки зелений, що навіть місцеві білки живуть краще, ніж деякі туристи з Європи, бо навіть у них кожен день є свій окремий зелений панорамний вид на Дніпро.